Завдяки сайту КИЇВСТАР можна вже зараз безкоштовно дивитись біля сімдесяти каналів, багато цікавих художніх фільмів та іншого відео. Якщо у вас є необмежений доступ до мережі інтернет, можете переглядати на смартфоні, планшеті, на великому телевізорі високої якості та навіть на старому ламповому телевізорі з приставкою. Давайте ознайомимось, як це працює. Наприклад, для смарт-телевізора або телевізора з Android-приставкою достатньо зайти в Google Play та у пошуку набрати КИЇВСТАР. Обираємо додаток КИЇВСТАР ТБ для Android T V, встановлюємо його. Після цього цей додаток буде у розділі «Установлені додатки». Запускаємо його, робимо перше налаштування і обираємо, з якої сторінки цей додаток буде починати свою роботу. Наприклад, нехай буде телебачення при старті. І вже можемо дивитись телевізор. Тут ви можете обрати серед списку телевізійних каналів той, що вам подобається. Наприклад, оберемо розділ «Безкоштовне ТБ». На фоні відображається перелік каналів, праворуч програма каналу. До речі, якщо ви пропустили якусь програму, ви можете обрати її у телепрограмі каналу та переглянути у записі. Тепер заходимо у розділ «Фільми». Тут їх ціла купа. Можна знайти та обрати у фільтрах необхідний жанр, або просто натиснути розділ «Доступно» і дивитись фільми, які вам подобаються. Наприклад, новий фільм один плюс один, заснований на реальній історії. Тиснемо кнопку «Дивитись» і переглядаємо спочатку або з того місця, де зупинились. Відмінна якість та гарний переклад з дубляжем. Та навіть якщо у вас старий ламповий телевізор, ви теж можете насолоджуватись переглядом фільмів та каналів. Я робив про це відео, тож дивіться в описі або у посиланні вище, як підключити до старого телевізора сучасну приставку. Тут ми також можемо зайти у додатку в налаштування та навіть перевірити швидкість вашого інтернету. У нас показало тридцять мегабіт, це висока швидкість. А ще буває зручно знайти серед купи фільмів свій улюблений фільм. Наприклад, шедевральний фільм «Форрест Гамп» з Томом Хенксом у головній ролі, який отримав тридцять вісім нагород по всьому світу, включаючи шість премій «Оскар». Тут є детальний опис фільму та акторів, є посилання на схожі за жанром фільми. І дуже зручно, що при перегляді можемо зайти в налаштування фільму та обрати аудіодоріжку потрібною мовою.
Зазвичай я просто біг туди, куди мені було потрібно.
Наприклад, оберемо англійську. Передивитись улюблений фільм оригінальною мовою – це неймовірні емоції. Є також зручний розділ «Серіали», де можна обрати потрібний сезон, серію і дивитись. На комп'ютері або ноутбуці достатньо відкрити браузер, наприклад Chrome, знайти у пошуку сайт КИЇВСТАР ТБ. Я залишу посилання на сайт в описі під відео. І теж можете переглядати прямо на сайті ТБ-канали, фільми, серіали та багато іншого відео. А якщо натиснути розділ «Увійти» та ввести код, який прийде у ес ем ес, його треба буде ввести на протязі трьох хвилин, У вас буде можливість переглядати ще більше. Це сто вісімдесят каналів, двісті плюс фільмів та мультфільмів, історії перегляду, списки обраного, один аккаунт, п'ять пристроїв і все це безкоштовно. І якщо цього замало, то більше за гроші. До речі, це ми дивимось додаток на смартфоні, і він дуже зручний, займає біля ста мегабайт. Ну а якщо на смартфоні місця замало, переглядайте улюблені фільми або програми телебачення просто у браузері, наприклад, в Chrome. Але додаток дійсно зручніший і швидше працює. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео вашим друзям, може їм теж треба відпочити та переглянути якісні фільми. Гарного перегляду, приємного відпочинку, па-па!